Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У Вінниці з березня проводять трансплантації органів від померлих людей. І саме про це сьогодні ми поговоримо з заступником медичного директора з розвитку трансплантології Ярославом Мостовичем. Вітаю вас!
Вітаю.
Вінницька обласна лікарня імені Пирогова вже провела ряд трансплантацій. Це були і нирки, і печінка, серце. Який орган найважче пересаджувати і чому?
Ну, по-перше, дякую, що запросили мене. Дякую за те, що ви бажаєте висвітлити такі важливі теми для нас. А найважче, ну, трансплантація – це завжди важко. Це не, не звичайна операція, це а, оперативне втручання, де задіяно дуже, дуже багато осіб. Це потрібна і правильна логістика, і налагоджені процеси там, де вилучають орган, і там, де його пересаджують. Це задіяно дуже багато осіб, але якщо ми говоримо про складність процесу, то, мабуть, найважче із цих – це, мабуть, все ж таки трансплантація печінки. Тому що це величез... ну, це великий орган за об'ємом навіть, це велике депо крові, це в його є важкі етапи навіть вилучення його в реципієнта, потім його посадка, це довго тривало. У нас трансплантація печінки тривала майже шістнадцять годин. Це з етапом вилучення, з транспортуванням і з посадкою.
Якщо можна детальніше поговорити про те, як саме це відбувається, і давайте про печінку спочатку, і потім в мене ще буде питання про серце, тому що я, от коли задавала це запитання, я думала, що відповідь буде серце, що найважче серце, але печінка. От як саме це відбувається?
Як саме відбувається трансплантація печінки?
Як от ви готуєте людей? Тому що ми от з вами вже тільки що поговорили перед ефіром, ви сказали, що для когось це горе, для когось це щастя. Як от ви готуєте людей до цього? Чи працюєте ви з ними перед цим?
Ну, перед цим ми точно працювати з ними не можемо, тому що ми маємо право спілкуватися з родичами, коли вже людина померла. Тому що до того ефекту, до того часу, поки людина жива, ми прикладаємо, ну не ми, а лікарі, які е, є в реанімаційних відділеннях, вони прикладають максимум зусиль, щоб цю людину врятувати. Коли вже е, наступає етап, коли мозок є мертвий, тому що ми говоримо про трансплантацію тільки тоді, коли мозок є мертвий, ще серце б'ється, тоді ми можемо говорити про вилучення органів. Тому що по нашому законодавству і по всесвітньому законодавству, якщо мозок є мертвий, то це вважається, що людина померла. Тільки тоді ми маємо право говорити з родичами. Ми не можемо їх ніяк готувати до, до цього процесу, ми не маємо права говорити про трансплантацію до того часу, поки не констатовано, що людина вже є мертвою. Тільки тоді ми починаємо цю розмову.
І проблема в тому, що в нас часу завжди є дуже мало. Ми не можемо цю розмову перенести на завтра, на післязавтра, на через тиждень. Тобто ми маємо по, по факту відразу отримати згоду на вилучення анатомічних матеріалів. І це є надто важко, тому що коли ми сповіщаємо для людей, для їхніх рідних, близьких, що їхня близька людина померла, ну, ми, ми розуміємо реакцію всіх людей. Тому це для людей горе. Часто воно стається раптово, тому що це важкі інсульти, які виникають раптово, і дуже часто у просто здорових людей, які жили своїм життям, працювали, але в один момент стається непередбачуваний інсульт, і для них це шок. Це завжди шок, і люди, і люди не можуть навіть усвідомити того, що як так ще там декілька годин тому він працював, він, він, він збирався на роботу, він був з нами, а сьогодні, а зараз ми вже кажемо, що він є мертвий. Для них це важко, і в цей момент ми мусимо переконати людей, розказати їм про важливість їхнього рішення. І я насправді завжди пишаюся людьми, які дають згоду, що в такий важкий момент для них вони можуть подумати про інших і врятувати ще чиєсь життя. При тому, що їхній рідний, близький, ми його не змогли врятувати, але вони своїм рішенням рятують інших. Це, ну, я завжди висловлюю їм свою величезну повагу. Ну, навіть в процесі розмови я завжди їм про це говорю, про це кажу.
А скільки часу має, можна ще пересаджувати органи, коли людина померла, от саме печінка?
Ну, печінка е, поза тілом може, ну так, жити, якщо так можна сказати, це п'ять годин. Якщо ми говоримо про серце, це дві-три години, нирка до доби. Хоча там закордонні спеціалісти кажуть, що я вже зустрічав цифру до сімдесяти двох годин, але то там використовуються спеціальні реперфузійні машини, коли, ну, нирка підключається, вона фактично функціонує. Ми, ми стараємося нирку пересадити до десяти годин. Тобто, чим менше ішемія, тим краще потім результати для наших реципієнтів.
Тобто години, насправді, mm. часу дуже мало.
Дуже мало. Це ж враховуючи, що нам потрібно е, доїхати. У нас була цікава ситуація, коли ми пересаджували серце. У нас ми, ми їхали з районного центру і їхало дві патрульні машини, ми перевозили анатомічні матеріали, і під Вінницем стріляє колесо.
І добре, що була ще одна машина, ми швиденько пересаджуємо, тому що в нас там просто йшло на хвилину. У нас було тільки час на дорогу. Нам треба було швидко перевезти серце, щоб, щоб його посадити. І добре, що от їхала ще одна машина, ми швиденько пере, пересіли і, і поїхали далі.
Ви сказали про те, що печінку, аби пересадити, це більше десяти годин, сімнадцять, ви сказали, шістнадцять годин.
шістнадцять годин у нас тривала операція.
За цей час скільки людей, от як роблять ось цю операцію, скільки змінюється, тому що ну, сімнадцять, шістнадцять годин на ногах пробути, як це відбувається?
Ну, шістнадцять годин – це ж не тільки, що хірург, наприклад, один пробуває на ногах. Я це сказав з етапом вилучення, потім це ще було близько дві години транспортування з районного центру, десь півтори, і потім вже безпосередньо посадка у нас. Тобто це було так розділено. Ну, етап вилучення був годин теж чотири-п'ять, потім це все транспортування, і потім, потім же ж, коли ми беремо реципієнта, той, хто отримує нирку, в нього ж так само йде етап вилучення, в нього треба печінку його забрати і цю треба посадити. І через то це розтягується в часі. А так як орган, я говорив, він об'ємний, великий, це багато судин, треба правильно його виділити, ну, це займає багато часу.
Якщо говорити за серце, в чому складність саме цієї трансплантації?
Ну, серце в тому, щоб його, певне, запустити знову. Тобто, фактично, серце, воно зупиняється, коли ми його вилучаємо, воно е, прокачується спеціальною рідиною, що дозволяє йому жити. І потім, ну, важливий етап – це його, його запустити, щоб воно почало битися. Тому що це такий завжди тривожний етап, коли вже все пришили, вже судини, вже все, і от цей, коли йде розряд, і так, така хвилююча мить, що ми очікуємо, що воно, воно, воно розпочинає битися.
А на який орган сьогодні найбільше очікують реципієнти?
Оце нирка. Ну, так у нас і так у, у всьому світі це нирка. У нас близько, близько сорока людей очікує на нирку, все інше – це серце, печінка.
А як стати потенційним реципієнтом в лікарні?
Дуже просто, насправді, потрібно, ну, перше, треба мати покази до трансплантації. Я наголошую, що покази до трансплантації визначаються консиліумом лікарів нашого центру. Тобто треба зателефонувати до наших трансплант-координаторів, є інформація про них на офіційному сайті, і записатися до них на консультацію. Це навіть може бути і по телефону з ними поспілкуватися, вони запропонують зручний час для реципієнта, коли їм потрібно прийти, можливо, є якісь є аналізи, то їх принести. Якщо немає, то ми е, знайшли змогу, щоб ці аналізи обстежити в нашому центрі безоплатно. Тобто ми кладемо таких реципієнтів на два-три дні у відділення, вони безоплатно обстежуються і стають в листок очікувань. Тобто там їх дивиться консиліум лікарів, їх дивляться анестезіологи, трансплантологи, визначають покази, протипокази до трансплантації. Вони стають в лист очікування.
А як ви визначаєте, чи придатні органи для того, аби їх, е, е, віддавати іншому?
А зазвичай це коли ми отримали вже згоду на вилучення анатомічних матеріалів, тільки тоді ми маємо право перевіряти придатність анатомічних матеріалів для трансплантації. Так, ми попередньо, коли ми дивимося на аналізи е, потенційного донора, ми можемо оцінити його придатність до... Але якщо нам треба якісь специфічні аналізи, ми це робимо тільки вже тоді, коли ми отримали згоду на вилучення. І оцей час, чому я говорив, що в нас не так багато часу, тому що зазвичай е, е, особи, в яких вже є мертвий мозок, в них серце може битися, ну, декілька днів, це один-два, можливо. І за цей час нам треба дуже багато чого встигнути. Це перевірити придатність, це е, провести співставлення пари донор-реципієнт, яке проводиться не, ну, не нами, але спеціальним центром в автоматичному режимі вони це роблять. І е, також ми маємо перевірити імунологічну сумісність донора і реципієнта. Це навіть це ми беремо кров донора і реципієнта, суміщуємо. Це займає цей процес близько десяти годин. І оце за оці весь час ми маємо встигнути так, щоб ще і не зупинилося серце у донора, щоб цей час ми могли, щоб органи ті, які е, вже будуть вилучені, щоб вони були придатними. Ну, тобто це і в цьому так само задіяні анестезіологи і величезна ну, кількість людей.
А як саме ще відбувається ось це співставлення, чи підходить одне одному з іншими, можливо, органами?
Є, є наказ Міністерства охорони здоров'я, де розписані критерії співставлення пари донор-реципієнт. Воно, це відбувається за допомогою програми в автоматичному режимі. Коли ми ставимо в лист очікування реципієнтів, вони всі вбиваються в цю базу. Тобто там забивається їхній зріст, вага, їхні всі параметри обстеження, груп, група крові, тобто все, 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 що ми обстежили, реципієнт є там. Коли є згода на вилучення анатомічних матеріалів, ми так само вносимо дані про донора в цю систему. Так само зріст, групу крові, вагу, все-все-все, що, що потрібно, ми туди вносимо. І тоді, і, і тоді вже програма в, в автоматичному режимі за критеріями, які вони прописані, вони визначають оцю пріоритетність. І Видається, ну, прізвище, кому потрібно пересадити анатомічний матеріал. Тобто там беруться до уваги також і статус екстреності, тобто якщо людина потребує, ну, більше трансплантації, вона є в важкому стані, тобто вона завжди буде пріоритетна. Головне, щоб вона підійшла по інших таких там важливих критеріях, там як, наприклад, вік так само, от, чи група крові. Ну, на те, що от ніяк не можна то вплинути.
Якщо говорити за трансплантацію не від померлих донорів, наскільки у Вінниці це розвинено?
Ну, трансплантація від, від живих донорів – це набагато легший процес, ніж, ніж від трупних, тому що ми маємо час завжди підготуватись. Це планові операції, де ми маємо час гарно обстежити реципієнта, гарно обстежити донора, домовитись про зручний час і для них, і для наших трансплантологів, щоб їх покласти в відділення. Це проходить все в більш спокійному режимі. Це набагато простіше, тому що коли ми говоримо про трупну трансплантацію, це може бути в п'ятницю ввечері дзвінок до мене, до наших трансплантологів, що все, будьте готові. Ми знаємо, п'ятниця ввечері це може бути будь-хто. Будь-хто, будь-де може бути, займатися своїми справами, і тоді ми маємо це все закрутити. І я ж, і так як я казав, часу в нас багато немає. Тобто, зазвичай, якщо ми там в п'ятницю ввечері отримали е, дзвінок, то, скоріш за все, що до суботи обіду ми виконуємо цю трансплантацію. Тобто з живим донорством це набагато простіше.
Якщо е, говорити за живе донорство е, людині, яка стає донором, що з нею потім? Е, якщо це, е, якщо це нирки, то вона ще може, ну, вона продовжує жити.
Абсолютно живуть нормальним життям. У нас є багато людей, які живуть з однієї нирки. В нас навіть був випадок, коли була згода на вилучення анатомічних матеріалів, і ми почали обстежувати вже донора, і ми виявили, що він жив з однією ниркою. І родичі про це навіть не знали. Тобто людина до п'ятдесяти шести років жила спокійно з однією ниркою, навіть про це не знала. Коли ми їм потім сказали, що ми, ми будемо вилучати тільки одну нирку, то їм було дивно. Ми сказали, ну там немає нирки, вона була атрофована і ну, вона не працювала. Тобто живі донори, вони абсолютно живуть нормальним життям з однією ниркою і, і, і все добре. Так само з печінкою. Частина печінки – це взагалі орган, який регенерує. Проблем з тим немає.
Чи відстежуєте ви подальшу долю пацієнтам, які, е, яким пересадили органи?
Звичайно, ми не просто їх відстежуємо, вони самі навіть нас знаходять, якщо ми не хочемо щось там відстежувати, тому що це пацієнти, які приймають постійно препарати.
Вони препарати для того, щоб не від не відторгся орган, який ми пересадили. Вони кожних три місяці здають аналізи крові, вони до нас приходять, вони завжди з нами на контакті, вони мають телефони наших трансплантологів, будь-що стається, вони зразу їм телефонують, тому що навіть будь-який випитий препарат, призначений чи то стоматологом, навіть він може впливати на їхню пересаджену нирку, і вони постійно консультуються з нашими трансплантологами. Ми ніколи не кидаємо таких пацієнтів, ми за них переживаємо, тому що, ну, хто як не ми. Якщо ми їм пересадили е, нирку, якщо ми їх покинемо, ну, хто буде ними займатися? Це мусимо робити ми, і нікому ми ще не відмовили, нікого ми не відкинули.
А в яких випадках нирка чи печінка може не прижитися в реципієнта?
Ну, зазвичай це випадки, коли люди перестають пити імуносупресивну терапію. Це один із факторів, який впливає на... Один із важливих, і він є от такий, як наріжним каменем всього. Тобто, якщо людина дотримується постійної терапії, рекомендацій лікарів, то немає проблем. Ну, зазвичай все добре, але є і непередбачувані ситуації. Є непередбачувані ситуації, це описані і в міжнародній літературі, коли ми не можемо знати навіть причини, чому відторгається орган. Таке, на жаль, теж буває.
Скільки часу потрібно, аби зрозуміти, чи прижився орган, і чи може вже він коли начебто прижився, і потім щось статися з ним?
Ну, звичайно, ну, з ниркою навіть буває таке, що ми на столі вже бачимо, що виділяються капельки сечі. А, тобто ми вже бачимо, що нирка працює. І далі вже ми ж ми дивимося за, ми постійно робимо аналізи, ми робимо У З Д цього органу, тобто ми завжди, ну, слідкуємо. Тобто про, про відторгнення ми можемо знати. І це такий процес, який розвивається доволі поступово. Це не так, що так в один момент і, і, і все. Тобто ми стараємося контролювати і, ну, поки все добре, у нас не було ще відторгнень.
Як реципієнту скільки потрібно бути на огляді, як часто потрібно звертатися, якщо, наприклад, нічого не турбує? Чи може бути таке?
Е, ні, я вже, ну, я сказав, вони постійно здають аналіз. Тобто вони мають постійно визначати концентрацію цих препаратів імуносупресії в крові, і вона має бути на належному рівні. Якщо вона буде не на належному рівні, то є дуже великий ризик відторгнення органів. Тобто вони, ну, це пожиттєво. Тобто вони, вони пожиттєво приймають ліки, вони пожиттєво здають ці аналізи, і, ну, ну, це такий мінус трансплантації. Але це подовжує їм життя, значно подовжує.
Яка зараз ситуація на Вінниччині, як багато донорів, яка ситуація з ними? Чи от людина, коли вона розуміє, що в неї там важке захворювання або ще щось, але є можливість пересадити от орган і дати можливість іншій людині жити.
Чи багато таких людей?
Ну, зазвичай, якщо люди мають важкі захворювання, то вони є непридатними до трансплантації. Це раз. По-друге, те, що ми говоримо про трансплантацію, про можливу донацію анатомічних матеріалів, це стається раптово. Це зазвичай це або Д Т П, або важкий інсульт. Ну, є інші ще захворювання, але вони трапляються доволі рідко. Це основний такий пул. На першому місці все ж таки це інсульт. Тобто ми не можемо передбачити, коли станеться інсульт. З донорами у нас, в принципі, така ситуація, як і за кордоном, тому що за кордоном є велика недостача анатомічних матеріалів, є великі листки очікування, є великі терміни тривалості очікування на трансплантацію, але у нас ми трошки в іншій ситуації, як в них, тому що в нас тільки йде становлення системи, у нас мало про це люди знають. Дуже багато зробило поганого це всякі фейки, російська пропаганда про трансплантацію, про, про те, що тут чорний ринок трансплантації, що продають органи, вивозять за кордон, вкрадають дітей. Я думаю, всі чули міфи про білі бусики, які їздять по дворах і пропадають люди, і там десь їх розбирають. Це все зробило такий міф, що люди від, відмовляються. Тільки люди чують про трансплантацію, родичі, зразу категорична відмова. У нас, якщо говорити про статистику, ну, мабуть, сімдесят відсотків від, відмов. Це великий показник по, навіть по, по країні. Ми працюємо над цим, ми намагаємося покращити, ми думаємо, як е, переконувати родичів, тому що оці всі цифри, якщо в абсолютних цифрах це близько більше десяти в нас було розмов, коли ми отримали незгоди, це, ну, як мінімум, мінімум, це двадцять врятованих життів. Якщо ми кажемо про нирку, а це ще могли бути мультиорганні забори, це ще плюс печінка і серце. І легені також. Ну, ми легені не пересаджуємо, але є у нас центри, де які пересадили легені. І насправді це жаль, тому що ми не можемо врятувати людину, але родичі могли би врятувати когось іншого.
Тобто було таке, що з одного донора і печінку там, чи серце одразу дво-, декілька.
Але, на жаль. Ну, були навіть, це не в нашому центрі, а в інших центрах це дві нирки, печінка, легені і підшлункова залоза. Тобто це ті органи, які вже в нас в країні можна пересаджувати.
Але з самим донором, е, я так зрозуміла, так як це раптово стається, неможливо підготувати. Тобто потім це розмови тільки з родичами.
Можливо, тобто Кожна людина може при житті написати згоду, що у, рад, у разі е, можливо вилучення анатомічних матеріалів. У нас в країні це менше одного відсотка написаних згод. Тобто зазвичай, коли щось стається, ми розуміємо, що шанс, що є написана згода, це менше одного відсотка. Тобто ми все рівно йдемо на розмову з родичами. І я можу помилятися, але здається, що в нас не було такого прецеденту в країні, щоб е, коли була написана прижиттєва згода, що потім було вилучення анатомічних матеріалів. Було на заході країни, в одному із лікарень була, е, була така ситуація, коли чоловік сказав, що я знаю, ми з жінкою проговорювали, що у разі, якщо вона помирає, вона би хотіла стати донором. Але не було написано заяви. А така вже ситуація була. І тоді чоловік сказав, я знаю про її рішення, ми про це з нею говорили. Ну, і вона стала донором. В неї був важкий інсульт.
А, ну, можливо, це ще пов'язано з тим, що коли людина здорова, собі живе, не думає про те, що може статися, і про заяву ніхто не планує цього.
Так, так, так. Ну, коли людина приходить писати заяву, перше, це усвідомлення реальності того, що ми, на жаль, не вічні. Ми всі коли-небудь помремо, і оцей крок – це про те, що людина усвідомлює свою реальність, і вона вже готова на такий жертовний хід. Тобто вона, ну, зазвичай, коли я, наприклад, навіть коли до нас приходять люди і пишуть таку, таку згоду, я кажу, проговоріть про це в сім'ї, поговоріть про це. Тому що, ну, ну, дехто не хоче, щоб про це знали, але і знову, і ще хочу так сказати, оці заяви, є, які написані, вони є засекреченими. Тобто про них знає трансплант-координатор, який отримав згоду, і ця людина. Трансплант-координатор вносить цю закриту е, систему, і ця інформація може бути відкритою тільки після того, коли в цю систему поступає інформація, що людина померла. Тільки тоді відкривається ця інформація і можна бачити, чи вона отримає згоду. Тобто жоден з пересічний ніхто не може, навіть ні лікар, ніхто не може зайти і перевірити, є в цій людини заява чи немає.
А скільки успішних трансплантацій від померлих донорів уже було зроблено?
десять успішних трансплантацій – це вісім нирок, одне серце і одна печінка. Це за цей рік.
М, Тобто, все-таки нирки найчастіше пересаджують?
Е, ну так, і ну, навіть це пов'язано з тим, що м- на нирки чомусь от легше отримати згоду.
А,
Буває таке, що дають згоду на, тільки на, на нирки.
а чому так? З чим це пов'язано? Це для людей якихось просто в голові так, що от серце, ні, не буде бити серце в іншої людини.
Ну, ну, так, якось, ну, ну, мені важко насправді зрозуміти, чому так. Ну, ну, мені важко навіть із-за того, що я не був в такій ситуації, я не знаю. Тому мені судити, е, думати, чому так, ну, ну, ну чомусь так.
Це якось, це людське підсвідом-, свідомість, підсвідомість.
Ну так, і, ну, і нирки завжди більш придатні, ніж печінка і серце. В серце дуже грає вік. Тобто, якщо більше п'ятдесяти п'яти років, то ми серце, ну, дуже рідко коли розглядаємо. Це якщо хіба важкий реципієнт, який вже помирає, для нього це останній шанс, тоді ми так, ми розглядаємо таке.
А от з цих трансплантацій, які вже були проведені, саме вік, от ви згадали за вік, серце, це були люди приблизно одного віку, чи це були різні?
Ну, ну, були там була, якщо ми говоримо про різницю віку донор-реципієнт, це п'ятнадцять років. Ну, тобто, здається, донору було п'ятдесят з чим-то років, а реципієнту було сорок. Ну, там вік грає е, теж роль, але більше вага, е, вага і зріст. Тому що, ну, якщо серце дуже велике, ну, воно не поміститься просто в грудній клітині реципієнт. Ну, це важливо теж.
А якщо за нирки говорити? І за нирки це було пересаджено од-, одразу дві чи лише од-, одна?
Ну, було таке, так.
В залежності від...
Ну, залежно від ситуації, було, що пересаджували дві, було одну. Ось це.
А чи було таке, що з одного донора пересаджували дві нирки, але різним людям? І чи може таке бути?
Та, звичайно, а, а тільки пересаджується, од-, ми пересаджуємо тільки одну нирку одній людині. Тобто ми не робимо дві нирки двом людям. Тобто це завжди, і, ну, вони спокійно потім живуть. Так як я казав, з однією ниркою можна спокійно жити. Без проблем.
А, на завершення, скажіть, будь ласка, як проінформувати правильно людей, і пр-, щоб вони розуміли, наскільки це важливо, і що вони можуть врятувати чиєсь життя?
Правильно проінформувати. Ну, я думаю, що кожен а, може зайти почитати про трансплантацію. Це є відкрита, є відкрита статистика, є, є закон України про трансплантацію, є, є багато написано нормативно-правових актів на виконання закону. Тобто це є державною програмою. Держава на це виділяє кошти, реципієнти про це не платять взагалі ні кошти, взагалі ні, нічого не сплачують ні за обстеження, ні за трансплантацію, ні за посттрансплантаційний супровід. Ми стараємося це все забезпечити для, для пацієнтів. Тобто це не є щось таке, що людям потрібно продати хату, машину, потім якось прийти і чекати на нирку. Ні, цього немає.
Держава гарно забезпечує оплату праці і для лікарів, і для і саме забезпечення. Тобто в цьому потреби немає. І всі виконані трансплантації у нас пацієнти не сплачували нічого взагалі. Тобто, е, і коли родичі дають згоду, це, ну, перше, це остання добра справа, яку може зробити людина, яка померла, вона може врятувати чиєсь життя. Це насправді дуже, дуже класно. І ну, я би хотів, щоб розвивалася у нас далі трансплантація, тому що тих, кого ми не можемо врятувати, ми вже їх не можемо врятувати. І це не рівень навіть нашої медицини. Тобто це, ну, можна там сказати, що ви не хочете врятувати цих людей, ви робите спеціально, щоб вони помирали. Ну, багато можна говорити, але, наприклад, по штатах, де високий рівень лікування інсультів, нейрохірургії, двадцять відсотків людей, які помирають в інсультних центрах, вони стають донорами. В Штатах мільйон людей живе з трансплантованими органами. Це величезна кількість. І навіть при їхній рівні медицини вони не можуть врятувати важкі інсульти. На жаль, ну так є. Можливо, щось зміниться з часом і будуть рятувати таких людей, але насправді, коли великий крововилив, він здавлює мозок, і мозок дуже швидко помирає. Тобто, ну, нічого не можемо зробити.
Про це потрібно говорити, і дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас і проговорили таку важливу тему.
Так. Дякую, що запросили. Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Ярослав Мостович-заступник медичного директора з розвитку трансплантації.